Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Прочитай та поміркуй – це пазли для дошкільнят. За допомогою яскравих картинок на пазлах ваш малюк навчиться читати по складах, а формат пазлів розвиває логіку, пам'ять та увагу вашої дитини. У коробці знаходиться 50 пазлів, які розділені на 5 категорій по 10 штук. Це овочі, фрукти, посуд, транспорт, тварини. Завдання для дитини – вибрати пазли відповідно запропонованої теми. Для кращого запам'ятування, окрім яскравих зображень, на пазлах написані віршики, які допоможуть утворити асоціативні зв'язки. Після засвоєння матеріалу з нашими пазлами можна почати вчити дитину ділити слова на склади. Тут можна розповісти, що склади бувають закриті та відкриті, а слова бувають односкладові, двоскладові та багатоскладові. Тому давайте скоріше разом формувати акуратність, уважність, терпіння, посидючість та любов до рідної мови. Дякуємо, що були з нами. Україна понад усе! Та до нових зустрічей на каналі Strateg.